Зайва вага і стан важкості. Найчастіше люди, які прагнуть позбутися зайвих кілограмів, вони прагнуть і до стану легкості. Що для вас є легкість? Задайтеся питанням. Дуже часто легкість пов'язана із станом радості. Задайтеся питанням, що саме вас радує, що дає вам ту легкість. І, як правило, виявляється, що є якісь маленькі такі радощі, так, якісь речі, які здатні вам подарувати стан легкості в моменті. І тому фокус уваги зверніть на це. І намагайтеся щодня запроваджувати вмикання цього стану через те, що ви стикаєтеся з тим, що дає вам оцю легкість, оцю радість. І тим самим у вас уже менше в вашому резервуарі почуттів, емоцій буде місця для важкості. Його почне витісняти той стан легкості. І таким чином, дуже ймовірно, і стосунки із своїм тілом, вагою, їжею також можуть змінитися в бажаному напрямку. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.